Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю мирного неба, доброго здоров'я, успішної праці. І ми сьогодні 27 травня 2024 року, знову на своєму додатковому городі. Майже всі культури вже тут пересапано, ще залишилися по невеличкому кусочку. Так що сапання підходить до завершення, якщо можна так сказати, бо, звичайно, літо і кінця краю сапанню і прополці не було і не буде. А також під'єднуються і інші роботи, боротьба із шкідниками. Ось вчора чоловік побризкав цю ділянку буряків від тлі, від попелиці. А спека сприяє тому, що вона множиться кругом, та попелиця. І на бур'янах, і на буряках, і на всіх культурах, на яких тільки може паразитувати, то на тих вона і є. А чоловік пішов в долину, бо там в долині в нас ще кусочок ділянки є не засаджено, залишили на капусту, чекаємо дощу, з моря погоди, жартома можна сказати. А того дощу все нема і нема, і цілий травень у нас не було дощів. Так що мало вологи і рослинам, і деревам, і нам вже ця спека докучила. А чоловік своїм плоскорізом, бачу, що там поправляє десь рядочки картоплі, а картопля ще не підгорнута. А підгортає він мотоблоком, також чекає на дощ. Бо куди ж в таку суш рушити землю, випустити ще ту вологу, яка десь, можливо, на глибині трошки є її. Ну і там, як я сказала, внизу діляночка, потрібно її пересапати плоскорізом, переплоскорізити, щоб, напевно, таки будемо садити капусту, бо чого ж чекати. По прогнозу в телефоні бачу, що на завтра намальовано дві краплини, тобто дощ. Але кілька днів тому вже було намальовано дві краплини, і навіть показували в телефоні, що так іде дощ, аж виплескує, а наяву його не було. Так що, напевне, будьте задоволені від того віртуального, який побачили в телефоні, і не просіть справжнього. Хоч віриться, що Всевишній таки змилується над нами і дасть нам дощ.
А вже багато днів стоїть нетипова для травня спека. Хоч тепер багато разів я вже говорила, ви самі знаєте, що клімат дуже змінився. Якось так виходить, що ми навіть весни не маємо. Холодно, холодно, а потім гоп, і починається спека, і вже літо. Оце те, що стосується справ городніх. А ще трошки про ціни. Правда, не дуже я так орієнтуюся в них, бо не дуже ми так що і купуємо. Намагаємося обходитися тими продуктами, які маємо вдома. А це городина, звичайно, тобто овочі, тобто фрукти власні, якщо вдається їх уберегти, бо зараз дозріває черешня, вже що тільки чоловік не зробив. І повісив чебурашку з великими очима, і червону куртку чи плаща вдягнув на опудало прямо на черешні. І під низом, під черешнею опудало стоїть, і нічого не допомагає. Довбуть пташки черешні, тільки залишаються корінчики. В центрі не так, а в нас намножилося в наших хащах за городом, а живемо ми на відлюдненому місці, біля нас мало людей, мало хатів заселених. То й отака напасть із сторони птахів. Ну і, звичайно, як всі в селі маємо і яйця, слава Богу, держимо кози, то маємо і молоко, і м'ясо. Так що працювати є біля чого, але, слава Богу, менше потрібно звертатися до магазину і купувати ці нашпиговані хімією продукти. Ну, але все ж таки, звичайно, щось і купуємо. І так як тепер жарко, і дуже хочеться пити, і особливо втамовує спрагу, як на мою думку, така вода ось газована. Звичайно, йдемо до магазину і купуємо воду. І ось сьогодні чоловік купив цю пляшку води і каже, що така пляшка води коштує 30 гривень. Вчора купляли Регіну, таку ж пластикову пляшку. Регіна коштує 18.
Ну і, звичайно, як чоловік сказав ціну, то відразу ж переводимо в ціни на нашу продукцію сільськогосподарську. А лише вчора були на ринку, і яйця в нас в райцентрі колишньому коштують 30 гривень за десяток, і пляшка води 30 гривень. Ось таке співвідношення. А молоко козяче, якому ціни нема, я здаю також на машину туди, де здають молока від корів. І коштує воно всього-навсього 9 гривень за літру. Ось така несправедливість. Ось так не оцінюється труд селянина. А ще кажуть, що дуже впала ціна на свинину. Звичайно, тому, хто купує, то вигідно, але тому, хто притримав і хоче мати якусь копійчину, щоб якісь свої дири позатикати, купити щось необхідне для свого господарства, то, звичайно, зовсім не цікаво те, що ціна впала. Держиш свиню, особливо якщо держиш її і годуєш натуральними кормами, а не гормонами росту, то зовсім не цікаво те, що ціна впала. А ще тепер проблеми із світлом. Навіть якщо хочеш переробити цю свою свинку, свою працю у продукти і заготови, щоб ці продукти зберігалися, то не дуже так тобі вдасться, бо в зв'язку з тим, що вимикають світло, складати в морозильну камеру зовсім не є виходом із положення. Ось такі роздуми про наше сільське життя-буття. Звичайно, на першому плані те, що йде війна, і дай Боже, аби вже хоч війна закінчилася, але і закінченню війни поки що кінця краю нема. Всі ми чуємо новини, і, звичайно ж, вони всім нам не подобаються, ті новини. Але ми люди маленькі і вплинути на хід подій не можемо, на жаль. А хочу сказати, що з нашого невеликого села, де проживають в основному люди пенсійного віку і зовсім мало молоді, 50 чоловіків забрали на війну. Кількоро з них вже привезли в домовинах, один пропав безвісті, кількоро поранених. Так що хоч ми далеко умовно від лінії фронту, але все ж таки не можна сказати, що Воєнні події обминули наше село. Лунають тривоги часто і б'ють нелюди по недалекому від нас місту. Не буду, звичайно, називати назви його. Ось такі реалії сьогодення. І, звичайно ж, мусиш працювати на городі, бо на пенсію в розмірі 3000 з хвостиком дуже важко вижити, навіть якщо мало коли звертаєшся в магазин. Я не плачуся, не скаржуся, просто роздуми такі про сьогодення. І залишилося ще нам досапати ось кілька рядочків коротеньких кукурузи, чим я зараз і займуся, а до вас скажу: бувайте всі здорові, дай Боже нам здоров'я подужати, вірніше пережити цей такий надзвичайно важкий період в нашому житті і мати силу і трохи здоров'я, щоб поратися на наших городніх ділянках і мати від того продукти харчування, хоч якось убезпечити себе від того, щоб часто ходити до магазина, де ціни щораз то стають більш космічними і для пенсіонерів непідйомними. І згадую, що це був канал «Село-ти моя доля». І мене звати Ніна. І, як завжди, кажу, до зустрічі.